Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Мінна безпека для дошкільників. Мінна безпека – це важлива тема, яку потрібно обговорювати з дітьми, особливо в умовах воєнного стану. Основні правила мінної безпеки для дошкільників. Не підходь. Поясніть дитині, що деякі предмети можуть бути небезпечними, навіть якщо вони виглядають як іграшки. Навчіть дитину не підходити до невідомих предметів, таких як іграшки, залишені без нагляду, металеві предмети, що лежать на землі, незнайомі коробки та пакети. Друге. Не чіпай. Поясніть дитині, що не можна чіпати невідомі предмети, навіть якщо предмет виглядає цікавим, він може бути небезпечним. Третє. Телефонуй 101. Навчіть дитину телефонувати за номером 101 у разі виявлення невідомого предмета. Поясніть, що потрібно повідомити дорослих про знахідку. Як пояснити дитині правила мінної безпеки? Перше. Використовуйте прості слова. Поясніть дитині, що деякі предмети можуть вибухнути та завдати шкоди. Друге. Використовуйте наочні матеріали. Покажіть дитині картинки або відеоролики з небезпечними предметами. Третє. Грайте в ігри. Використовуйте ігри, щоб навчити дитину розпізнавати небезпечні предмети. Четверте. Повторюйте правила. Регулярно повторюйте правила мінної безпеки з дитиною. Дякую за увагу.